Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну, цього року 1+1 відзначає 30 років. Ви знаєте, в країні не так багато брендів, які пройшли стільки і пережили стільки. Це ціле покоління глядачів.
І стільки бачили на своєму шляху.
Стільки бачили, стільки проживали. Це канал, який говорить з глядачами. І от ми так само зустрілися з кількома поколіннями глядачів на Атлас Вікенді. Атлас Фестиваль, точніше, чого Атлас Вікенд, да, Атлас Фестиваль називається правильно.
Та Атлас Фестивал.
От, і давайте зараз і про Атлас, і про річницю, і про ці емоції, які зараз дуже потрібні. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Тисячі людей, десятки артистів та нотка ностальгії разом з телеканалом 1+1 Україна. Тут на фестивалі Atlas Festival плюси розпочинають святкування свого 30-го дня народження. У центрі майданчика фестивалю місце спогадів та моменти з культових проєктів за всі 30 років каналу 1+1.
Акторка Юлія, моя тезка, вона просто супер!
Юлія на Атласі впізнала своїх улюблених акторів із серіалу «Парочка слідчих» від 1+1 Україна.
Дуже класний серіал. Я передивилася, мабуть, за два вечори на одному подиху. І також я, як мама двох діток, просто не можу не згадати про серіал «Жіночий лікар». Чекаю з нетерпінням нового сезону, слідкую за новинками, чекаю осені.
Тут вже і зірка серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» акторка Анастасія Цимбалару. Для неї цей проєкт став першим після початку повномасштабного вторгнення.
І це було надзвичайно хвилююче, тому що мені здавалося, що я забула, як почувати себе актрисою, як працювати в кадрі. Але насправді в нас була неймовірна команда, класні актори, класні партнери. І найменші наші актори-зірочки – це немовлята, які приїжджали до нас на майданчик, з якими ми взаємодіяли. І для мене це був певний досвід, тому що я ще не мама, я не маю дітей, але я мала можливість попрактикуватися, як себе поводити з такими маленькими акторами.
Акторка поділилася, має свого фаворита серед телевізійних проєктів 1+1. Це програма «Світ на виворіт». Прем'єра на каналі відбулася ще в 2010 році.
У мене є традиція, кожні вихідні я включаю «Світ на виворіт», снідаю в компанії Діми Комарова, дізнаюся нове, цікаве. І ще й найбільш мене надихає, що зараз програми по нашій країні. Я дізнаюся нові цікавинки, нові факти. І мені хочеться подорожувати не тільки світом, але й нашою неймовірною країною.
Цікаві моменти з каналом 1+1 згадує вокалістка гурту «Тембер Бланш» Олександра Ганапольська.
Для мене музична кар'єра по факту почалася на плюсах, тому що я пішла на «Голос країни», я спробувала шоу-бізнес, і я така: окей, буду продовжувати в цьому напрямку.
Пісня гурту «В одній кімнаті» стала саундтреком українського серіалу «Реванш» та завірусилася у Тіктоці.
Я прошу твої чари не зникати, в твоїх очах читаю знаки. Можеш хоч раз бути ким ти є.
Гітарист та саунд-продюсер гурту Владислав Лагуда згадує свою історію знайомства з програмами 1+1. І це було ще в дитинстві.
Для мене 1+1 – це всі жінки-відьми років 20 назад. І танці з зірками перші там сезони з Оленою Шоптенко.
На світлинах десятки вже історичних моментів, як і щасливих, так і за часи війни Росії проти України. На цьому фото воєнна кореспондентка телевізійної служби новин Наталя Нагорна.
Я кажу, що я зняла більше тисячі сюжетів про війну точно, якісь документальні фільми, спецпроєкти, сотні інтерв'ю.
Хоча запам'яталася глядачам 1+1 не лише цим.
Але люди чомусь знають мій сюжет про гребені та юшки і весь час вимагають від нас чупакабру, і нещодавно я зняла сюжет про лабубу.
А хто може розповісти чи не все про історію улюбленого усім сніданку, то це його ведучий Руслан Сенічкін. Це фото з 2010 року. Тоді в гості до студії прийшов Кузьма Скрябін.
Наша та сама легендарна студія, в якій, до речі, і починали працювати в сніданку і Данило Яневський, і хто тут ще на фотці є? Ану, покажіть, де вони? Ось вони, красунчики, і Ганна Безулик, і всі-всі легендарні ведучі.
Руслан розповідає, тоді Кузьма прийшов презентувати нову пісню.
Та й просто потеревенити, тому що він дуже любив сніданок. Я тоді ще працював в студії 1, уявіть собі, не можна було ані проспати, ані захворіти, ані запізнитись на ефір, бо не було кому працювати. От, ну, от бачите, трошечки різниця, правда, є? Помолодішав, да? <laughs>
А далі почали допомагати по ефіру його колеги Людмила Барбір, Єгор Гордієв та Неля Шовкопляс. Щасливі моменти шукає серед фото на атласі і вона.
Коротше, тут купа просто всього. Єгор, коли тільки прийшов працювати на канал, працював в телевізійній службі новин. Ну і от бачите, 2013 рік і зараз, ну, майже 2025, 2024. Ось так, можна навіть порівняти.
Для неї 8 років ранкових ефірів пролетіли непомітно.
Ми сиділи, нещодавно думали, типу, як 8 років? Майже 8 років. Куди вони пролетіли? Як вони пролетіли? Ну, а в контексті каналу, в тому, що каналу вже 30 фактично. Ну, я не знаю, тут стільки просто всього закарбовано на цих кубиках. Ну, це якісь легендарні події, і я думаю, для багатьох людей це величезна частина життя.
Але ведучі сніданку з 1+1 на Atlas Festival не лише для розваги. На головній сцені фестивалю вони провели інтерактив від головного телевізійного квіз-шоу країни «Клуб 1%». Тож підмінили свого колегу, ведучого шоу Тімура Мірошниченка.
У нас для вас буде декілька запитань на кмітливість, в тому числі і про гурт «Бумбокс».
Тож відвідувачі у реальному часі стали учасниками інтелектуального шоу та за 30 секунд випробували свою інтуїцію та логіку.
Скільки вісімок ви бачите ось в цьому завданні? Порахуйте.
Відповідали на питання з клубу 1% у спеціальному боті.
Ну, раптом щось.
Ну що, бачите правильний варіант відповіді?
Так, правильна відповідь.
Варіант В. 9, 9, тобто 5 вертикальних і 4 горизонтальні вісімки в цьому варіанті.
Чотири відвідувачі фесту, які найшвидше дали правильні відповіді, отримали запрошення у другий сезон клубу 1%. Прем'єра нового сезону вже цієї осені.